Сьогодні ми відкриваємо другий центр Superhumans, сьогодні він в Дніпрі. Чому саме в Дніпрі? Тому що Дніпро для нас форпост прифронтової території. Тут найбільша кількість поранених ще з дві тисячі чотирнадцятого року лікується зазвичай. Після повномасштабного вторгнення ситуація не змінилась, і всі лікарні міста Дніпро, і обласного, і державного, і міського підпорядкування працюють для того, щоб рятувати життя. І нам критично наблизити реабілітаційну допомогу, а також якісне протезування, тому було прийнято рішення командне запустити Superhuman Center другий в місті Дніпро. Цей центр зараз, початкова спроможність його п'ятдесят протезувань на місяць з потенційним розширенням. Тому рухаємося для того, щоб система реабілітації і протезування в Україні була найкращою в Європі. І Superhumans показує ті стандарти, до яких ми доводимо всі наші державні і комунальні заклади по реабілітації і по протезуванню. Допомога для наших військовопоранених, а також для всіх, хто потребує реабілітації і протезування, безкоштовна. Є різні варіанти компенсації цієї допомоги для закладів, які це проводять. Є програма медичних гарантій, яка в державних комунальних закладах покриває витрати, і в Superhuman Центри це робота міжнародних партнерів і донорів, а також українського бізнесу, який допомагає утримати сам цей центр, купувати протези і оплачувати роботу мультидисциплінарних команд, які проводять реабілітацію. Тому для пацієнтів все безкоштовно, а є різні моделі фінансування. Тут це благодійний фонд, в інших закладах це покриття ем, з державного бюджету через програму медичних гарантій. Але ми завжди шукаємо баланс для того, щоб е, забезпечити всім необхідним наших героїв.